Всім привіт, слава Ісусу Христу! Апостол Петро описує, що перший світ, він був створений водою, і він потоплений був водою, тому що за безбожність людей. Люди настільки грішили і противилися Богу, да, гонили, вбивали святих людей, апостолів, Ісуса Христа вбили, тому прийшла кара Божа на це. Тому ми бачимо, що вода виходила із землі, із неба, і йшов дощ 40 днів да й ночей. І вчені знаходять на великих горах молюсків, акул тих, хто живе в морі. Як вони туди забралися? Понятно, що не самі, що туди занесло їх водою. Цей світ так само готується до дня огню, тому що люди зараз пренебрігають Боже Слово, Божу науку. Так само вбивають, притісняють і садять в тюрмі Божих людей, святих Божих. А за це прийде гнів Божий. Коли написано в Біблії, що ця земля, вона готується огню, і що коли усі діла злі погорять, якщо люди просто не покаються. Це все повториться. І на це описується в Біблії це все. І катастрофа, да, потопу була очевидна. Північний, південний полюс покриті шапками льоду. Був наскільки сильний мороз, що мамонти, вони замерзли просто на місці, коли їли траву. При мінус 180 градусів тільки може замерзнути мамонт. Тому що якби менше, то вони просто б розложилися. Тому вони були знайдені ученою з їдою у желудках. І що таке взагалі сталося? Просто астероїд, велика глиба льоду упала на землю, яка мала великі 0 градусів, тому що у космосі там або мінус температура, або плюс. І це все в сотні градусів. Це моментальна просто смерть на землі. Багато на землі зараз є ран від астероїдів. І треба розуміти, що це все повториться, і в книзі Апокаліпсису Ісус Христос нам описує це все, цю катастрофу, яка буде і гряде, яка була. Тому кому нам зараз вірити? Дарвіну чи Ісусу Христу і апостолу Петру, який описує це все, який сам бачив Бога і навчався у Ісуса Христа? Це обирати, звичайно, вам, або бути учнем Ісуса Христа і говорити правду, щоб люди каялися і наверталися до Бога, щоб спастися, і правду говорити, що пишеться в Біблії, або учнями сатани і розповсюджувати брехню. Тому кому віримо, до того і підемо тоді жити після того, як закінчиться наше земне життя. Тому бережи вас Господь, вірте Богу, перевіряйте по Біблії. Не вірте тим людям, які взагалі не мають відношення до Бога і йдуть проти Бога, тому що вони вороги Господні. А той, хто каже, Господь не збирає зі мною, да, той розтачає. Тому хай Господь вас береже і укріпляє, і приходьте вивчати Слово Боже. Запрошую всіх, хто хоче спастися, очиститися від гріхів і допомогти іншим. Той, хто хоче врятуватися в цей останній час. Амінь.